Вітаю, панове! Бесідуємо з вами сьогодні про Turtle 1. Британська ПТСАУ 8 левела, преміумна, і це доволі гідна апаратурка, якщо ти здатен реалізовуватися в нормальних хороших боях і таким чином нівелювати або ж просто банально компенсувати бої турбірування, яких насправді доволі багато в реаліях нинішнього рандому. Починаючи з наборів обладнання, загартування, турбіна, досил. Навіть не хочу пояснювати, якщо ви не розумієте, чому саме така збірка йде на танк подібної формації, то і в принципі пояснювати сенсу ніякого немає. В польовій в першому перше, в другому або перше або нічого, в третьому або огляд або нічого, і в спеціальну комірку обираємо собі живучість для подальшого встановлення загартування. Екіпаж у вас на екрані, 6 людей, командир не виконує ніяку роль, радист окремий, два зарядника окремо. Дивимося, вивчаємо, досліджуємо це питання. А після цього переходимо до бронювання даного апарата, і тут все доволі таки гідно, починаючи з НЛД. До 200 наведеної, ясно, понятно, що тебе пробиватимуть, але при цьому її не завжди видно, її доволі часто можна заховати за рельєфом, ну і вона, в принципі, доволі маленька ця деталька, тому загалом нічого критичного. ВЛД, ну або скоріше як центральна лобова, у ній 234 наведеної, це непогано, але не для дев'яток і десяток, проте знову ж таки в тебе є кути, і за рахунок цих кутів ти само собою збільшуєш кут нахилу цієї ВЛД або ж центральної детальки, і само собою вона вже отримує набагато більше наведеної броні на виході. Ну і безпосередньо ВЛД. Воно сегментоване і поділяється на три групи броні. Група номер 1 152,4, група номер 2 254 мм, майже під прямим кутом, ну і група номер 3 це все, що навколо маски гармати і безпосередньо сама по собі маска. Починаючи знизу. Безпосередньо отут в 152,4 буде від 215 знизу до 240 мм зверху. Це для ББХ, для підкола міліметрів на 20 більше, ну а для кумулятива ще міліметрів на 15-20 більше від підкалібера. Це непогана броня для 8 левела, і ви скажете, ну яка непогана, 220 броні. Але це коли ти стоїш прямо, а в тебе є кути, знову ж таки, тому здебільшого, коли ти знайшов якусь мінімальну кочку, мінімальний бугор, мінімальний рельєф, само собою ця броня набирає обертів і там уже стає 260 знизу і там 280 зверху. Класно, круто, прикольно. Більшу проблему відчуває оця ось ділянка, в якій 254 мм, при цьому це 265 наведеної броні. І проблема полягає в тому, що це фактично броня, яка грається від номіналу, доволі великого, доволі високого, доволі міцного для свого левела. Але суть цієї гри у тому, що більшість танків з броньою вони грають насамперед від наведеної броні. І дуже мало танків, які реалізовуються насамперед від номіналу. Це якісь умовні, там, я не знаю, 705 і подібні машинки. І проблема полягає в тому, що коли ти зустрічаєш пробиття проти себе, яке фактично має номінал цього самого пробиття вище, ніж твоя номінальна броня, Ти не можеш певним чином на танках без башти нівелювати оцю пряму ділянку і зробити з неї якнайбільше наведеної броні. Тому загалом ця ділянка, вона хороша, вона міцна, але, скажімо, проти 10-го левела вона лишається вразливою, тому що якщо ось тут в ділянці ВЛДХ нижньої ти можеш броню наведену зробити вкрай високою, то от зверху там наростає буквально 15 мм, що, само собою, нічого ультимативного із себе не представляє, і лишається відносно ослабленою ділянкою для танків вище левелом. Але це ніяк не змінює того факту, що для свого рівня це дуже-дуже високий показник. При цьому зона навколо маски гармати 270 мм плюс-мінус, трошки вище, там воно ділянка взагалі у 500 рикошет, при цьому маска гармати від 300 і там більше міліметрів броні. По окружності безпосередньо буде взагалі п'ятихатка, тому до маски і навколишньої зони питань нарікань не виникає. Бортова проєкція 152,4 рубка, 101,6 зад і, власне кажучи, низ. Тобто фактично броня 10 левела. Є отака ось штука, така ось вушко, і фактично при певних кутах воно може пробиватися, тому що за ним йде порожнеча. І фактично снаряд залітає крізь нього <clears throat> одразу в рубку, оминаючи номінальну броню цієї рубки. І проблема полягає лише в тому, що цю ділянку вкрай складно вицілити, ну і фактично, само собою, влучити в неї це скоріше щось феноменальне, ультимативне і так просто сталося, аніж це ти дійсно зробив прям зумисно, усвідомлено і цілком розуміючи, до чого це призведе. Ти, безумовно, можеш спробувати, але, як я сказав, точність у цій грі, вона відсутня і, відповідно, здійснити цю спробу пробиття танка сюди вкрай проблематично. При цьому поставив загалом ромб під правильним кутом, бебехи подколи рикошетом, кумулятиви наведеною броньою, ну і в рубку безпосередньо в її верхню зону пробить під такими кутами неможливо навіть ядерною боєголовкою, тому що це для бебехи буде 400, для підкола буде там взагалі воно 500, ну і для кумулятива, само собою, там буде вже там 550-600 мм броні, залежно від того, в яку саме зону дивитися. При цьому всьому у тебе ще є хороша виделка гармати, тому, вочевидь, послуговуватися цим бортом час від часу не просто можна, а прямо таки необхідно. Присутня у нас надгусенева полиця, в ній 38,1, правило трьох калібрів порахуєте самі, але для 8 левела та й загалом для надгусеневої полиці це хороше бронювання. Дах башти 44,5, ну і лючок, він присутній, в ньому до 130 мм наведеної броні, само собою пробити туди можна, якщо, звісно, влучиш, і тут скоріше виникає запитання, а чи зможеш ти завжди його бачити, тому що коли ти стоїш від кутів, цей лючок, в принципі, він фактично розчиняється, його майже не видно, ну і відповідно, безумовно, коли танк стоїть прямо, в нього закинути можна. Але як тільки він знаходить рельєф, то лючок, в принципі, зникає взагалі з порядку денного, і будь-який сенс обговорювати його як дійсно вразливу ділянку, тим паче, що він маленький, мініатюрний, ну, типу, вибачте мене, це фактично просто обідок.
Так от, сенс його обговорювати навіть фактично повністю зникає. Підсумовуючи по бронюванню, воно є, воно присутнє, це не леопард, ну, само собою, для свого левела це броня навіть доволі ультимативна. Пробити її без труднощів можуть винятково якісь ПТСАУ, аля там Карі на спеціальному снаряді, аля ШПТК і їм подібні, там XM-ки всякі 57 і так далі, і так далі, і так далі. Все інше, само собою, стикається з труднощами і банально, як і суть будь-якої броні, бронювання торта 8 левела покликане лише для одного. Воно змушує супротивника тебе, в принципі, вицілювати. Не стрілять на автоприцілі, там, не, власне кажучи, долбить в якусь просто зону силуета, а саме вицілювати. І от оця історія про те, що там розказують, а, понерфіть голду, або там заберіть голду, в принципі, так суть полягає в тому, що ваші леопарди обоссані якраз таки від цього найбільше і постраждають, тому що танки такі, як ось катаються біля мене 703, умовний шпрот, умовний мій торт і всякі подібні, вони від цього лише виграють, тому що пробити їх в деякі ділянки можна винятково спеціальним снарядом. При цьому леопард дереться бебехою, в принципі, що з пробиттям 200, що з пробиттям 150, що з пробиттям 300 і так далі. Тому фактично проблема полягає в тому, що будь-яка броня, ну не так, не проблема, а проблема розуміння гравців цієї гри, того, що має робити броня, вона полягає в тому, що броня – це не те, що відбиває абсолютно усе. Броня – це те, що змушує супротивника вицілювати. А вицілювання в контексті того, що в грі немає точності, в грі є розподіл в кружку, в грі є плюс-мінус 25 і так далі. В усіх оцих контекстах, які ми повинні враховувати, безумовно, бронювання виступає незамінною функцією, яка тобі дозволяє багато чого робити. Та, в принципі, робити загалом усе, що взагалі може відбуватися у цій грі. По рухливості 25 вперед, двінашка назад. Це говно, вочевидь, ну але при цьому з турбінкою робимо 30, і в нього все непогано по динаміці, тобто те, як він набирає швидкість, те, як він її тримає, ну але, вочевидь, сама по собі швидкість, вона говно. Як я класно поїхав вчасно, да, коли чувак стояв, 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 а потім хоп, і різко вирішив поїхати на мене. Класно. Прямо таки дуже-дуже круто. Тих, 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 тих. Кидаю ще одну тичку, у мене швидка перезарядка, пробую якось манцить, дергатися, смикатися, може навіть встигаю ще одну, да, я встигаю ще одну. Закидую йому її, треба було продовжувати йому каток через ближній, який мені було видно, але я побоявся, що я зараз банально не влучу в нього, тому що, ну, так звана точність у грі присутня, само собою, да, головне в це вірити. От, я тупо злякався, що я не влучу, а влучу в якусь скелю перед ним. Правильно? Правильно, тихо, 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 тихо. Кидаю тичку, добиваю танк, хотів сказати, але я його не добиваю, тому що його добили без мене, ну і зрештою хер би з ним. Правильно, правильно, мене тригерить те, що мене бувають чуваки з міда, ну але інших варіантів у мене немає. І ніяк це пофіксити я, само собою, не можу. При тому я ще одну тичку потенційно отримую, можливо, чи ні, все, я проїхав. Ну, оскільки ми приїхали, можна далі допушувати тіпочків, але проблема полягає в тому, що Іса зараз уб'ють без мене, а от виїжджати через верх зараз немає великого сенсу. Хоча... А, коротше, турбірований бій, немає про що говорити.
Буквально пройшло 2,5 хвилини, це при тому, що ми хвилину їхали до позиції, і бій вже закінчився. От якщо ви досі думаєте, що бій триває, ви слабоумний, тому що це вже стадія добивання. А стадія добивання – це виняткова стадія для відносно динамічних танків, тому що усе, що їде менше там, ну, умовних 40 км на годину, на цю стадію добивання просто не встигає. На стадію, перепрошую, тупо не встигає. Да, по гарматі. Власне кажучи, калібр я не пам'ятаю, глянемо після бою. В чому полягає суть? В тому, що це у нас кути вниз мінус 10, що, само собою, класно, круто і ультимативно, фактично. При цьому, паралельно з цим ми отримаємо хорошу, прям дуже якісну, класну виделку право-вліво в 20 градусів вправо, 20 вліво, тобто загалом 40 градусів. Я не встигаю, він од'їде раніше, чим я заряжусь, да. Бачите, він од'їхав буквально раніше, я зарядився, зажав кнопку, але при цьому вже не зміг нічого йому зробити, само собою. Він зараз, до речі, вийде, мене доб'є, я вас тримаю в курсі. Але хіба в мене є вибір, кидаю тичку з катком, він зараз порямається. Да, він порямався, але чомусь вирішив мене не виїжджати, при тому, що я ще був на КД, але він цього не знає. Ну і добренько, так сказати, да? Це, безумовно, зашибісь. Зверху ІС-5, він в теорії може мене зараз прокинуть, якщо підійде прямо до краю. Але чи буде він це робити, з урахуванням того, що його зараз пушитимуть з міда, це хороше запитання. Так от про гармату. Да, кути вниз мінус 10, виделка вправо-вліво загалом 40 градусів. І при всьому цьому я не розумію, де СТРВ. Вона, може бути, вернулася сюди. Ну да, вона, по ідеї, вернулася сюди, більше немає де їй бути. І проблема полягає в тому, що в мене вже не лишилося ХП, плюс зліва Бураск, який мене буде контрить. Взагалі треба Еміля пускати переді мною, щоб він проїжджав і впітував дамаг, оскільки в нього банально ще є для цього достатня кількість ХП. Але я цього робити не буду, тому що мені треба самому якось робити дамаг, правильно? Ну, відповідно, якщо я буду стояти АФК, я цей дамаг не зроблю. Вочевидь, я думаю, це і без мене має бути якось більш-менш очевидно. Кидаю тичку, вона залітає. Ну і можна продовжити про гармату. Про кути сказав, вниз і вправо-вліво, при цьому по пробиттю. 240 на базу, польот 1050, круто, прикольно, хороша ББХ, дуже-дуже сильна для свого левела. Ну і при цьому пробиття на підкалібри 270, польот 1200, це мене світить танк зліва, якщо я не помиляюсь, да, по ідеї це Бураск зліва, ось буквально він стоїть. Те, про що я сказав, це було загалом доволі очевидно. Да, підкалібр, пробиття 270, польот 1200, пробиття не якесь там ультимативне, не якесь прям ПТшне, але загалом достатньо для свого левела. Ну і при цьому альфа на обох снарядах в 330 одиниць, що суттєво вище середнього, це не якісь позорні 230, 250 і навіть не якісь відносно позорні 280 чи 300 одиниць. 330 з таким ДПМом це дуже-дуже круто. Фугас пробиває 54, дає альфу в 430, ну і має польот такий самий, як і ББХ. Я, до речі, поки трендів, провтикав танк, по якому можна було вистрелить, правильно, воно полетіло дуже кончено, само собою, тому ми по танку і не влучили.
Кидаю ще одну тичку, я не знаю, куди воно залітає. Ну, як не знаю, я розумію, куди, але не знаю чому. Це дійсно хороше запитання. Воно знову падає в землю, це вам коротко про точність у цій грі, якої само собою не існує. І тепер він повернувся лобом, і мені, вочевидь, проблематично буде його знищити. А тепер він знову повернувся бортом, і що він робить, я тупо не викупаю. Я цього не розумію, ну і загалом, знову ж таки, коротко про точність у цій грі, яка, само собою, <laughs> відсутня. Ну, але ви можете і надалі вірити, що вона у ній є. По гарматі завершуючи, перезарядка 5,5 секунд, це ультимативно, це класно, це круто, це дуже-дуже швидко. Само собою, ви повинні це без мене, і без мене, перепрошую, розуміти. Ну і на виході ми отримуємо больний ДПМ, по-моєму, щось там чи 3,5 тисячі, чи щось близько того, він прямо спереду ось стоїть, да, буквально трошки я не вгадав прям напрямок, але дуже-дуже близько до того, куди я подивився. До речі, що цікаво, я щось встиг на стадію добивання, але знаєте за рахунок чого? За рахунок того, що в них СТРВ і Бураск просто убили моїх чуваків, які піднімалися, і мені лишився дамаг по повністю фуловій СТРВ. Тільки за рахунок цього я зміг щось, знову ж таки, дострулять. І оця стадія добивання, безумовно, конкретно в цій ситуації, не те, щоб зіграла мені на руку, да, а скоріше не окошилася для мене відсутністю дамагу в бою. Підсумовуючи по танку. Ми маємо апарат з класним, крутим і майже ультимативним бронюванням для свого левела. При цьому всьому із недоліків в нього лише його швидкість, тому що вона максимально фарширована, він нікуди не встигає. Але при цьому гармата здатна певною мірою нівелювати швидкість і при цьому максимально якісно доповнити наше якісне круте бронювання, тому що це і кути вниз, це і виделка вправо-вліво, яка певною мірою заміняє відсутність башти, це і при цьому всьому ще й ДПМ, і пробиття, і банально разовий альфа-страйк, який не прям позорний, і так далі, і так далі, і так далі. В сумі, підсумовуючи це все діло, якби це зараз каламбурно і тавтологічно не звучало, ми отримуємо дуже сильний танк, який цілком здатний реалізовуватися в реаліях сучасного рандому і є абсолютно конкурентно спроможним. Банально за рахунок низки характеристик, ну і тільки того, що да, дійсно він не встигає. Я тільки подумав, що він десь, можливо, забився в куток. Я, до речі, об нього зараз умру. Да, все, я вмер об нього. Дозводимось, пробуємо і... Я кончено вистрілив, як біомусор, я сам винуватий, тому я зараз здохну через те, що я анскільне чмо. Да, все, я здох, тому що я анскільне чмо, тому що я кончено вистрілив йому в лючок, як максимально анскільна мразота, якою я, само собою, є, ну, тому що уміють грати в цю гру лише люди, в яких 5000 шкоди на топах, а в мене позорні 4000, тому я бидло з одним малесеньким нюансиком, який ви завжди повинні враховувати. Оцей танк, який мене зараз убив, ну, мав би бути мертвий приблизно так 2 хвилини тому. З однієї простої причини: я двічі вистрілив йому в спину і двічі вистрілив йому в борт. Шкода, що ні разу я не влучив туди, куди я прицілився. Тому, да, само собою, я анскільне чмо, з одним нюансом. Гра врятувала виродка за рахунок того, що в грі відсутня точність. І мій скіл був повністю нівельований, тому що знищити його я мав ще давним-давним давно. Ну, але Само собою, ви цього всього не враховуєте. Да, тому, завершуючи по танку, класний, крутий, доволі драйвовий. Ви скажете, ну який же ж він драйвовий, якщо в нього немає швидкості? Так, драйвовість визначається не по швидкості, драйвовість визначається по тому, наскільки він може рубатися в ближньому бою, наскільки він може, в принципі, вриватися в бій загалом і так далі, і так далі, і так далі. І цей танк це дійсно може робити. Це очевидний факт. 3400 в першому бою, 3 фрага, 3 крита, 950 блока, це в нас топ-1 по команді, при цьому пофармили ми 98, ну майже 99 тисяч. По ціні снарядів. До речі, під калібр, ой, господи, не під калібр, а калібр нашої гармати 108 мм. Це те, про що я забув був сказати на початку, тому що я його банально забув, в принципі. Ну, тепер матимете на увазі. По ціні снарядів 710, для такого снаряда це ще доволі навіть дешево, ну, але загалом нормальна, класна, добротна ціна, яка повністю відповідає всьому: стабілізації, зведенню, кутам вниз, кутам вправо-вліво, пробиттю, альфі і повному комплексу характеристик, тому що оцінювати танк, а саме його снаряд винятково по альфі і по пробиттю, буде винятково слабоумний, тому що важливий лише комплекс, який тобі дозволяє або не дозволяє реалізовувати цю альфу і пробиття само собою. Тому ББХ доволі дешева, класна, крута, під калібр, як завжди, 4800, нічого особливого, в принципі, в цьому немає. Нахіра їхати в другий бій, я не знаю, при тому, що в першому я все розказав, ну поїхали, зграємо бойочок в 1000 дамага, ну і в принципі на цьому будемо завершувати з вами дану оповідь. От, восьмий level повністю, це безумовно круто, але не круто те, яка кількість ПТСАУ у бою, а саме раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тобто половина команди це ПТСАУ, які зараз проїдуть буквально 0 метрів від бази, ну і вочевидь не дадуть нам якимось чином якісно пограти бій. Ну, але з іншого боку, і важких танків доволі багато, і в цьому бою, скоріше, ПТСАУ зайняли місце ЛТшок, СТшок і арти. Ну і краще вже нехай буде так, аніж там 3 арти, 3 ЛТ і всяке подібне лайно, тому що 3 арти це одразу мінус ХП в бою, тобто немає по кому стріляти, 3 ЛТ аналогічно, вони приїжджають по центру поля, здихають, ну і СТХи загалом, типу, нічого хорошого в них також немає, тому що, ой боже, в СТХ мало ХП, менше, ніж у важких танків, мало броні, також менше, ніж у важких, і вони здихають швидко. Відповідно, в них ще й високий ДПМ, тому вони одне одного вбивають швидко, ну і само собою це все призводить до турбірування боїв. А були б усі танки трошки повільніше, трошки більш заброньовані, вони б довше їхали в позиції, вони б довше поміж собою перестрілювалися, тому що банально що? Правильно, в них є броня, вони щось десь танкують, десь його не пробили, десь від нього відрикошетили, тобто він довше живе в позиції. Відповідно, бій подовжується, і подовжується якісно, ти весь цей бій граєш, тому що ти, можливо, не пробиваєш кожною тичкою, да? Але ти регулярно по КД стріляєш, в тебе є по кому стріляти, є як стріляти, і так далі, і так далі, і так далі. Ну і за рахунок цього виходить, що якість боїв суттєво вона підвищується, зокрема за рахунок продовження цього самого бою по його тривалості. Ну, але, само собою, це ж Crayfish 6, да, типа, нічого робити з трубачами не треба, вочевидь, да. Ну і можна далі розказувати про те, що жесть, з грою все гаразд, це ти просто Crayfish не розумієш чогось, ти просто тупий. Не буду давати каток, тому що... А, ні, прикинь, дав. Чудом, до речі, дав, насправді. І відносно похоронив танк. Вмикаємо наш лютий больний ДПМ.
Ну і, можливо, не встигаємо ще одну тичку, але, мабуть, ні, не встигаємо, да. Все, ми не встигли, от їжджаємо назад. Зараз будемо пробувати блайндити оцю ось позицію. І у нас навіть дійсно залітає тичка, питання лише в тому, чи з дамагом, чи без. Але це вже зовсім інша історія. Ну і знову ж таки, да, ось я приїхав, розчехлив ДПМчик і знову ж таки прискорив бій. Чому? Та тому що я банально... Оу, це погано. Тому що я банально похоронив Йосипа Третього на закатки, фактично, да, ну типу Сапсана, той що Йосип 3 ЗМЗ, це просто його копірка. Я його похоронив, тим самим він здох раніше, він перестав бути тим, хто впітує дамаг, перестав бути тим, хто танкує. Ну і загалом я прискорив бій. Тому оці всі ДПМ, оце все розкачане, перекачане, оця вся гонка озброєнь, вона лише псує гру, вочевидь. Ну і ви цього не хочете, на жаль, зрозуміти. А коли зрозумієте, буде вже просто банально дуже-дуже пізно, от і все. Зараз мені закине тичку, тому що у нього больне пробиття. Моя задача зараз від'їхати якнайглибше і спробувати скинути йому на полицю, або тупо в ВЛД попробувати. Не вийшло. Ну і хер би з ним, в принципі, дам. Але його хтось гріє і без мене. Пробуємо, зараз буде довертатися, кидаю тичку в рубку, ну в борт рубки. Тому що, знову ж таки, як я недавно почув дуже розумну фразу, знання небагатьох закономірностей і принципів роботи того чи іншого процесу, воно набагато більш корисне, аніж знання просто багатьох фактів. Оскільки, коли ти знаєш, скажімо, ті самі паттерни поведінки гравців, от ти розумієш, він зараз вистрілить, він буде уїжджати, щоб уїхати якісно, йому треба довернути корпус, ну, в плані розвернути його під тим кутом, який буде сприятливий для мене. І, вочевидь, все це розуміючи і усвідомлюючи, ти можеш завчасно зацілити його в ті точки, в які тобі треба, ну і дати тичку результативну, а не просто дати тичку кудись в небуття. От, якось так. Зараз уб'ють 252У, на мене поїде команда супротивника, потім можна буде по чомусь, по комусь постріляти, але поки що, само собою, такої можливості не те, що не передбачається, скоріше вона певною мірою ускладнена. Кидаю вертуху, вона залітає з дамагом, і мені, само собою, пощастило. Він поремонтувався, ззаду стоїть ПМК, це погано. Вона десь приблизно оно в отому кущу. Кину в неї вертуху, але шкода, що я це зробив, тому що зараз вийде Йосип третій. Але я зараз прийму ще одну тичку від ПМК, тому що вона досі стоїть зацілена у мене. І їй мене видно. Питання лише в тому, щоб вона влучила в вразливу зону. І чи вона в неї влучить, само собою так. Питання лише в тому, коли саме і з якої спроби. Можливо, з першої, можливо, з п'ятої, можливо, з десятої, я не знаю. От, але те, що вона влучить, це очевидний... Бо що ти робиш? Беззаперечний факт. Кидаємо тичку, от їжджаємо назад, він зараз знову під'їде вперед. Боже, який він тугий, він прям дуже довго думає, але все ж таки думає, в принципі, апріорі, і це безумовно сумно для мене. Тому що, якби він не думав, я б міг би набагато легше його знищувати. Я погано вистрелив, але за рахунок того, що я вистрелив, він поїхав трошки вперед, трошки загресував, а в мене швидкий ДПМ, ну, власне, швидке КД, і ми зараз будемо весело, бадьоро з вами, в принципі, здихати. Даємо останній дамаг, прийму тичку від нього, але попробую не прийняти тичку від цього, але я прийму, походу, от обох, да.
Я прийму од обох, мені ще дали підпал, ну але загалом 3000 я насрав. Як завжди, ті, хто вважають себе розумними, насправді є слабоумними, бо вони поїхали на плато, яке, вочевидь, не грається, яке, вочевидь, не має ніякої перспективи для подальшого пушу, оскільки я вам дуже зараз просто продемонструю це наглядно. От дивіться, бачите мою мишку, да, ось вона на мінімапі, якщо що. Скільки їхати ось з оцієї точки до оцієї точки? Правильно, раз, два, три, чотири, ну, 5 квадратів фактично. А скільки їхати ось з оцієї точки до оцієї точки? Правильно, 1,5 квадрата. Тому дивіться, ключовий фланг – це той фланг, який дає тобі можливість якнайбільш безпечно, швидко і ефективно допушити до бази супротивника. Ну і паралельно по ходу, само собою, набиваючи дамаг, там, крошачи бошки, само собою, в віртуальному світі, да? А то мало лі, <laughs> що ви там подумаєте і що подумає YouTube. Да, само собою, в GTA RP. І от це є ключовий фланг. А плато на цій мапі на Карелії – це кончений фланг, тому що ти на нього приїжджаєш і не можеш допушити до бази супротивника з тієї простої причини, що тобі їхати буквально в 3-4 рази довше, аніж на іншому протилежному фланзі. Тому фланг з плато є не ключовим. І чуваки приїхали, просто на ньому розбилися. Еміліо стоїть закритий, більше нікуди він в цьому бою не поїде. Оцей дурачок стоїть закритий. Власне кажучи, оцей ось просто здох, ну і оцей ось також просто здох. Так само, як зараз здохне оцей ось чувачок на АТ-15. Але вони цього ніколи не зрозуміють, і ви зараз мені напишете, ну якщо ви, звісно, слабоумний, що аря, що ти їм розказуєш, як їм грать, вони танкові лічності, їм видніше. Ні, проблема полягає в тому, що я знаю, як це зробити ефективно, а вони, на жаль, ні. Ну або на щастя. І якраз таки в цьому проблема цієї гри полягає. Не повинні всі грати в 3, 4, 5 кадамага на топах, ні. Просто повинні розуміти базові принципи, куди приїхати, де пограти і так далі. Тому що яка чуваку різниця, де він здохне з нульом, чи справа, чи зліва, ніякої. Але при цьому для команди його, так сказати, пожертва на правильному фланзі буде набагато більш вигідною, корисною, ну і зрештою допоможе в бою перемогти. От, але танковий скот цього ніколи не зрозуміє. Бій триватиме ще півроку, тому я зараз затикаюся, ну і само собою потім до вас повернуся, щоб ми підбили підсумки, ну і договорили про всі такі основні важливі ключові моменти. До речі, альфа прикольна, тільки що танк мав умирати, але танк чомусь вижив. Ну а з іншого боку, це доволі чесно, тому що замість того, щоб грати в притул, де і має грати цей танк, бо це не ПТСАУ снайперська, ні, це ПТСАУ, власне кажучи, яка може виконувати роль штурмової, але ви далі будете вірити в те, що вона снайперська, як і розробник буде далі вам писати, що вона снайперська. Так от, за те, що він грав в кімпі, а не там, де він мав грати, він загалом і не дає альфу. Тому в цьому конкретному моменті це доволі таки справедливо. Все, я заткнувся, чекаємо завершення бою, і я до вас потім повернуся, само собою. Ну от приблизно якось так, доволі закономірно завершується цей бій, тому що, само собою, танкісти дуже-дуже розумні люди, як мені колись заводили в коментарях. Шкода, що вони цього поки що не змогли довести, тому що розумна людина розуміє, що дистанція в 2 квадрата по мапі і дистанція в 5 квадратів по мапі – це абсолютно неспівставні величини. Ну, але, знову ж таки, в елементарну математику, де 5 менше, ой, перепрошую, де 5 більше, ніж 2, танкісти поки що не змогли. Були у нас два блайнда в цьому бою, були вони, походу, по шкоді Т-27, обидва рази, коли воно залетіло, ну, коли снаряд не розірвався, ми дали їй дамаг, ну і класно, круто, прикольно, зашибісь.
Другий бій, 3665 дамага, 0 фрагів, 3 крита, 2200 блока, 800 асіста. Це топ-1 по команді, пофармили ми 104 тисячі, ну і дуже розумні люди, де вони, ось розумна людина, само собою. Там де він, ось розумна людина, там ось розумна людина. Ну і само собою, да, дуже-дуже розумні, головне в це вірити. Особливо, коли відкриваєш їхню статку, там 52 дуже потужних, відкриваєш всього там 40, скільки там 7 дуже потужних, да. Це прям дуже-дуже прям характеризує їх як сильних гравців, 44%. Хоча 44 і 52 це, якщо ви цього не розумієте, але я вам поясню, немає ніякої різниці. Ну, але знову ж таки, вам абсолютно на це байдуже. Да, підсумовуючи за два, власне кажучи, наших веселих драйвових боя. 3550 середньої шкоди, 404 середнього асіста, 1570 середнього блока. Тортойс, ну не Тортойс, а Туртл 1, черепаха на 8 левелі. Це класний, крутий, драйвовий, дуже сильний і неймовірно м'ятовий апарат. Оці всі чуваки, які розказують, а, ря, ти не понімаєш, що ПТК дуже класний танк, там на ньому статісти нагибають і так далі. Ну, успіхів вам, грайте далі на ШПТК, а я надам перевагу грати на таких от танках, які рватимуть ваших ШПТК у хвіст і в гриву, ну бо, само собою, мій танк може робити у бою все. І їхати, і сам собі світити, і танкувати, і розмінюватися, і стріляти, і так далі, і так далі, і так далі. Ну, а ви будете грати на танку, на якому, а, в нього пробиття, крутий ДПМ, крутий, а, жесть. Шкода, що немає можливості його реалізовувати, цей ДПМ, ну, але ви цього, само собою, ніколи не зрозумієте. Ну, і вам же гірше. Да, тому торт класний, крутий, драйвовий, охеренний, і всім рекомендую. Не скажу, що прям ультра імба, але все ж таки ближче до дуже-дуже імбового апарата. І свого часу він був в балансі, але потім дуже розумний розробник, якому, само собою, видніше, да, дуже профпридатна людина вирішила його апнути тільки тому, що на ньому був кончений вінрейт по серверу. А знаєте, чому він був кончений? Тому що слабоумні, такі самі, як поїхали на плато на Карелії, грали на ньому в кімпі на базі. І продовжують це робити. Тому, да, безумовно, ви можете стояти на базі в кімпі, але не розкривати потенціал цього танка у ближньому бою — це, само собою, гріх. От якась така історія. Ще раз. Мега сильний апарат для свого левела, все ще актуальний, все ще конкурентноспроможний і все ще один дійсно з найсильніших представників ПТСАУ на восьмому левелі, який може спокійно складати конкуренцію XM 57, 66, Карішкам, Ягдтиграм прототипам і так далі, і так далі, і так далі. Ну і само собою обосиває в ноль ваших ШПТК, ну але ви цього, як я сказав, ніколи в житті не зрозумієте. Не грайте в це говно, не грайте на арті, ну або ж принаймні грайте скіловано в цю гру, в принципі, якщо вже на те пішло. На все добре.